Друзі, вітаю вас на каналі. Знову вам дякую за вашу підтримку, лайки, підписки, коментарі. Я їх бачу, вони є. Тому, якщо хочете, щоб ролики виходили кожного дня, продовжуйте в тому дусі. Мені для вас приємно писати контент. Сьогодні ми говоримо про новий сезон, який вийшов. Також про наші інвестиції з попереднього ролику. Нагадаю, всі спрацювали, це дуже добре. Також глянемо, що купити зараз можна, тому що команда Future Star 1 і ікони з команди Future Star 1 йдуть з паків вже сьогодні в п'ятницю. Чи є якісь варіанти їх закупити. Також поговоримо про зливи. Повністю є вся команда вже, включно з іконами Future Stars 2, доступна для перегляду, тому ознайомимося з ними. Подивимося ситуацію з інформами, ситуацію з рейтингом, ну і з живими картами, тому що у нас відбулися матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференції. Шахтар зіграв 2-2, відскочили, но шанси пройти далі є. Поїхали. Перше, це у нас сезон. І, ви знаєте, я так проглянув доволі швидко. Ну, з цікавого, що я хотів би відмітити, це у нас є, здається, пак, який мене потішив. А саме, здається, тут 85x7. Це такий перший цікавий пак, який ми отримали за такий рівень, як 15-й. Також, з того, що мені запам'яталось, це у нас 85x10. Ми можемо отримати за рівень 20. Це теж дуже класно. Це у нас паки вже з місяця липня-серпня, для тих, хто грають вдовгу цю гру і цілий сезон, ті цей пак знають. Або є опція 2, 87x4. Теж дуже важливий пак, тому що часами, коли відкриваєте 85x10, може випасти дуже багато 85-х і 6-х і 7-х. А якщо збираєте величезні СБЧ, саме це увазі як, не знаю, там, Мбаппе, Еусебіо, Гуліт, ну, щось в тому роді, так, Бест, вам потрібні там 89-ті рейтинги, тому це може бути для вас хорошою опцією. Також за останній рівень ми можемо отримати Луїша Фігу, який, я думаю, буде неактуальний до того часу, коли ви закриєте сезон. Ну, або пак один з трьох Fantasy Team. І ви знаєте, я не знаю, що це за тім. Можливо, просто на момент закриття ми будемо мати промо FUT Fantasy, і там в нас будуть доступні вже і карти живі, і ікони живі. Ми поговоримо з вами про команду FUT Fantasy, коли прийде час. На даний час нам потрібно готуватися до команди майбутніх зірок номер 2. Тому я думаю, тут ми закрили, ну, цікаво, дійсно, є пак, от за, здається, за 100 тисяч, так? Rare Players пак. Чи, можливо, він за 100 тисяч? Так, цей пак за 100 тисяч, здається. Ось, тому маємо те, що маємо, і відправляємося з вами зразу на трейд. В плані трейду, Те, що ми з вами брали недавно, це карти, які я фліпав. Сьогодні я взяв Боніфейса 265, взяв Зейдорфів по 230, пішли в плюс. Джерарда я взяв за 490, теж пішов в плюс. З інвестицій, які ми робили разом з вами, це у нас Гейсе. Я казав, що 48-47 тисяч для неї це низько, і дійсно вона майже в мене вся пішла по 62-61 тисячі. У мене ще є декілька карт. Також Бейлі я брав на паніці за 155, 4 карти, в мене ще дві залишилось. Я продав на 30 тисяч дорожче. На рахунок Вінісіусів, теж ми з вами брали Вінісіусів по 200 тисяч. Я його продав під 250, мені потрібні були кошти, я його продав, але зараз Вінісіус, якщо я не помиляюсь, то він зараз взагалі 250, і я думаю, скоріш за все, завтра в п'ятницю ввечері ця карта може бути і 270, і 280, тому що за тиждень часу, коли він буде в непаків, в нього є потенціал вирости дуже високо, навіть, можливо, і 250. Якщо я б і ризикнув, то, можливо, я б навіть і докупив, тому що він на піці був ще вище, хоча, як ви бачите, я не знаю, це вже трішки для мене буде дорого, але в загальному, слухайте, брали по 200, по 205, прибуток хороший, карта виросла на 45 тисяч від ціни закупки, ви платите там 15, 10 тисяч податку, там 12 тисяч податку, тому, ну, тут гроші дуже гарні, з карти там заробляєте 35 тисяч. Ну, мене влаштувало. Також я взяв декілька карт 89-го рейтингу по 31, 30 тисяч. Вчора рейтинг просів трішки, я подумав, що, можливо, прийдуть нагороди, люди візьмуть паки, і вони будуть старатися з того, що їм випаде, дозбирати якесь для них важливе СБЧ. Я подумав, що 89-й може піднятися. Ну, він трішки піднявся, не лінився, я розпродав майже всіх. Також для вас така порада, якщо ви зацікавлені в тому, щоб продавати карти кожен день, є дуже класна штука, виставляєте рейтингові карти на лінивців, тобто крутите їх кожну годину, виставляєте умовно там 2000 вище маркету, і я вам обіцяю, що там кожну годину у вас буде продаж. Тому це як варіант просто прокручувати карти. Також в мене ще є Гейса, як я вже говорив, я її брав до 50 тисяч, 48, 49. Ось тут 48, 49. Вона продається в мене 61-62 тисячі. Тому, ну, я теж, в принципі, ок з цим. На рахунок інвестицій, які я зараз зробив, я взяв Зейдорфа 229, я взяв Еліотів до 43,5, я старався їх брати, от в мене їх є достатньо, можете подивитися, 42, 42, 750, 42, 42 це ідеально, так? Гюндогані у мене ще достатньо залишилось. З минулої команди тижня також Делікт в мене за 30 є і Фоден за 30. Фоден вже 40, Делікт теж під 40, тому вони дуже гарно спрацювали, за них люди грають. Тому Краще би я взяв більше їх, ніж Гюндоганів. Але Гюндоган мав більше суплаю. Також Лемпті. Я взяв багато Лемпті до 65 тисяч. Також в мене часто попадались карти по 62, 63, 64. Я думаю, ще його докупити, як варіант. Алмейду, Емерсона, Телью і Гонзалеса, як я вам говорив, я тримаю. Мені здається, що я Телью буду тримати навіть до фіналу. У мене є така... Ну, мені здається, я хочу ризикнути. І притримати його, ну, і вірити в те, що Байер буде йти дуже гарно, прогресувати буде. І я думаю, Телія може бути дуже дорогим. Навіть до сих пір мені здається, що ціна в нього ще доволі низька, як на той потенціал, який він може мати. І хайп, який має Байер в цьому сезоні. Також в мене ще є Леон Бейлі, дві карти. І якщо ми говоримо про фодер, я вам теж говорив про купівлю Халанда до 60 тисяч. Халанд вже майже 70. Золота версія карти, тому він росте як рейтингова карта. Цікаво. Друге питання, чи буде в нас команда Мотмі в Лігі Чемпіонів цю суботу. Це оранжеві карти, яких ми... Ну, оранжеві — це якщо внутрішні кубки, а Ліга Чемпіонівські — це вони сині такі були, мотми. Ну, поки що їх немає. Але якщо ми побачимо в кодах гри, що додають дизайн карти, я куплю ще більше Дебрюйне, тому що Дебрюйне, скоріше за все, буде в цій команді, якщо її добавлять. Ну, це суто, знаєте, мої роздуми. От така от ідея. Тепер давайте поговоримо по ділу. Що у нас є? Команда злита. Ваші думки по команді. Зідан, третя карта вже в нього появляється, в нього є і ще СБЧ, четверта карта. Зіко має три карти, ну і СБЧ. Ну, СБЧ на праймову карту, на звичайну стандартну карту. Ну, чому вони три рази випускають одну і ту саму карту в промо? Це дивно. Пуйоль перша карта в нього, Рівалдо, здається, друга. Здається, друга. Канаваро, Баджо, Недвед перша, Бекхем перша. Тому вітаю з цими картами. Сміт друга карта. В неї вже є карта, здається, Тотті. Team of the Year. Так, ікона. Так, здається. Також у нас буде Хемп, Бача, Палмер, Хойлунд, Емері, Льюіс, Сальма, Ніко Гонзалес, Макуко, Уджі, ну і Боль. Далі я бачу Сальвіо. Ну, Сальвіо буде в завданні, тому, якщо вам цікаво, саме гравець у нас Жирони. Я його великий фанат його став. Він дуже класний гравець, як на мене, шалений рівень. Ось, і великий потенціал. Він буде в завданнях. Чи є сенси лінки якісь шукати до нього? Ну, не знаю. Не знаю. <laughs> Можете так купити одного Циганкова, одного Довбика, інформа, хай буде. Ну, напевно, це не актуально, якщо чесно. Тому що іспанська ліга, Бразилія, лінкувати не важко. Ківіор. Далі Соул і Діакате. Команда, як на мене, непогана. Не супер погана команда. Тому я думаю, ну, чи вона краще за першу? Можливо. Ну, і це перша команда, так, наприклад. Ну, тут теж є цікаві карти. Тому я не знаю, яка вам команда здається кращою. Дуже важливо. Мені здається, ця команда. Не знаю. Тепер говоримо про останні купівлі. Перше запитання. Чи я вірю, що ця команда виросте в ціні, коли вийде з паків? Важко сказати. З хороших новин. Дивіться. Ця команда, ну, тобто, переважно, є дві команди. І якщо перша команда виходить з паків, і приходить друга команда, яка вже злита, люди знають про неї, дуже часто це працює. І карти ростуть. Чому? Тому що люди не бояться нового промо, люди не бояться, що вийде щось фантастичне, якась революція, розумієте? Вони такі дивляться, а, команда друга буде, ну окей, треба грати в Вікенд Лігу, треба боротися, ой, попробуй ці карточки, і ці попробуй, і ці попробуй. Тому, мені здається, все буде ок. Ця команда має шанс. Мені подобається Еліот, я його закупив, як ви бачили, по 42 тисячі. Я також по ставкам беру карти. От я вам не показав цього. Я так пройшовся, в мене немає бота, я все вручну роблю. Тому, бачите, я його взяв по ставці Зейдорфа. Я не знаю чому, я вірю в Зейдорфа чомусь, не знаю. Цього Лемкі взяв по ставках, от Еліота я пройшовся, виграв скільки виграв, програв трішки карт, згоден. Але бачите, 43, 42, 43 стараюсь вигравати. Тому по ставкам як варіант зараз пройтись. Також можу сказати, що карти не настільки і багато їх на маркеті. Умовно, Боніфейс рідкісний дуже. Лукеба рідкісний. Ці карти стали рідкісними. Тому що її перестали їх вбивати, і вони трішки стали рідкісними. Тому я люблю Еліота. І одна з причин, чому я люблю Еліота, ми сьогодні отримуємо гравця місяця в прем'єр-лізі, і це буде Дієго Джота. І якщо це СБЧ буде умовно там якимось 100к, і карта буде гарно намальована, я думаю, люди, можливо, будуть лінкувати Джоту саме Еліотом. Тому я не знаю, що ви думаєте про таку опцію. Я думаю, може спрацювати. Я думаю, Еліот, як дешевий біст, може дати якийсь ріст цікавий. Тому придивіться. Інші карти. Ну, в Боніфейс він нижче 280 не падав давно. Чи він має шанс на ріст? Можливо. Дорогі карти я не чіпаю, тому що в мене і бюджет невеликий, і на них податки великі. Гюлер до сих пір по мінімалці, я не лізу в цю карту. Поки він не відштовхнеться від мінімалки, я в нього не інвестую точно. Лукеба, судячи по тому, що я бачу, 140 тисяч виглядає до нього гарною ціною. Нижче 140 він відмовляється йти, тому 140, я думаю, можете ризикнути.
Дешеві карти взяти по карті по дві, умовний рейтинг, той самий Баріос як рейтинг, той самий Бісек як рейтинг, там інші карти, суто як рейтинг взяти можна. Чи спрацює Родман, чи спрацює там Бальде, інші карти, я не знаю. Ну, важко, кажу, тут важко прогнозувати, тому я якось стараюсь не лізти. Мені, в принципі, Боніфейс подобається, Лукеба, тому що вони завжди росли, завжди відскакували. Також і буде опція, якщо, наприклад, буде якась жирна еволюція, і маркет буде вмирати. Таке теж можливо, можливо, абсолютно можливо. Тоді можна придивитися. Но, в принципі, якщо буде при панік, прямо біля контенту, біля виходу контенту, буде якась агресивна паніка, я придивлюся до дорогих карт. Умовно, якщо якимось чином там буде така сильна паніка перед контентом, і Бальде там впаде на 50 тисяч, я придивлюсь, умовно, там Джеймс впаде на 30 тисяч, я придивлюсь. Ці карти будуть цікаві мені, тому що вони в такому діапазоні, що не сильні такі податки, там 25 тисяч на карті податку, там 30 тисяч на податку, на карту, там 35, це не так трагічно. Ці карти можуть не рідкісні, вони гарно коливаються. Тому така історія. Також завжди є тема така, що люди часто стараються відіграти вікенд-лігу саме до виходу контенту, і ці карти в паках мають відсотки шанс випадіння, великий шанс випадіння. Тому, можливо, прямо перед контентом ті люди, які будуть закінчити грати вікенд-лігу, будуть ці карти виставляти на маркет і вони впадуть в ціні. Як опція. Тому придивіться, можливо, перед контентом, можливо, під час контенту я би ще докупив щось. Ну я на контент не буду, я не встигну, у мене дуже багато роботи, на жаль. То, ну, на жаль, не встигну, але добре, що є робота. Ну, тобто, дивіться, отут дуже цікаво. Лемпті 62 тисячі, я навіть ще екстра зроблю скріншот для Discord. Ось, тому, ну, закупка, це купівля. Чому? Тому що він дешевий біст, також він може гарно підійти як лінк дешевий до Джоти. Теж прем'єр-ліга, карточка свіжа. Я знаю, я бачив, що є конкурент в Джоти, це Льюіс. Но Льюіс 90 швидкість. Я не знаю, як в нього будуть стати. Ну, якщо Льюіс буде мати дуже гарні стати, я думаю, Льюіс просто, ну, типу, буде дуже дорогий. І Лемпті, як дешевий біст, якого люблять, який може грати і зліва, і справа, який має 5 зірочок на слабкій нозі. Це карта прикольна. І він рідкісний. На ПК він дуже дешевий. Прям. Ось, тому я його теж хочу добрати. Рахунок ікон, не знаю, хлопці, ви знаєте, я не знаю, чи не спрацюють. Ну, типу, ну, Джерард мені подобається за 500, мені здається, є потенціал. Креспо за 50, Петі може 390. Ну, Зейдорф, я кажу, я його беру 230, тому що він кожен день рухається 230-250 легенько. Кожен день. Тому, коли піде з паків, можливо, за нього хтось захоче пограти, як дешеву альтернативу в центрі поля. Дорогі карти я не чіпаю, тому що немає для цього можливостей.
Ось, якщо ми говоримо про команду, ця, точніше, команду тижня. Ця команда теж доволі цікава. Саме йдучи з паків, я думаю, в понеділок ввечері я буду агресивно заходити в Тео Ернандеса. Я буду агресивно заходити в, можливо, ну, Халанда, напевно, ні, але Тео я зайду точно. Тобто він як інвестиція, я думаю, в понеділок ввечері, після закінчення Вікенд Ліги, він буде дуже гарною картою, і я думаю, вівторок, в середу він почне набирати. На рахунок Халанда і Вінісіуса, ну, це дорогі карти. Ну, якщо ви хочете брати, умовно, за Вінісіуса чи Халанда в команду, то я думаю, кращий час брати ці карти в неділю ввечері, ну, тобто вночі або зранку в понеділок. Ну, або ж варіант Б, 70 тисяч Халанд, золотий. Добрий день. Там було грошей дуже багато. Дурак, що я більше не взяв. Ну, зато дав вам, порадив, тому, надіюсь, ви скористались опцією. А у мене всього ж <laughs> один Халанд. Тому кажу, такі карти, як Вінісіус і Халанд, і Тео, якщо хочете склад, я би чекав. І на рахунок інформів дешевих. Ця команда має багато 85-го рейтингу інформів. Вони зараз всі по 21 тисячі. Показує практика, що EA Sports нічого не випускають в п'ятницю, що вимагає інформів, і в суботу. І в неділю часто теж нічого не виходить. Тому я думаю, що в неділю або в суботу, вночі, там, умовно, чи, ну, в неділю зранку, чи в неділю ввечері, якщо ми понадіємося на те, що ми не отримаємо ніякого крутого СБЧ, де вимагають інформів, я думаю, ці інформи будуть знову по 19-18 тисяч. І як на мене, це вже третій тиждень підряд, якщо вони опускаються в район 18-19 тисяч, ми їх купляємо. І чекаємо, поки вони будуть знову 25, а вони 25 бувають часто. Саме десь на тижні, там понеділок, вівторок, середа, вони піднімаються в район 24-25 тисяч. Тому система проста, купляєш в п'ятницю, в суботу, в неділю продаєш на тижні. І це працює як годинник, це на даний час найбільш стабільний метод заробітку, заробляння грошей, монеток в грі. На рахунок живих карт, тут теж цікава історія. Багато команд відіграло свої матчі. І варто це теж проговорити. Лукаку, я розумію, вони не виграли. Але Лукаку і при перемозі в першому матчі, здається, це нічого не дає. Давайте я гляну, як вони закінчили. Вони закінчили 1-1 з Фейнордом. Цікаво. Тому він, в принципі, в ціні впав. А інші карти живі летять в космос. Жезус вже 2,6, Крос вже 3,3, Суле вже 3,307. Також, якщо ви бачите якусь агресивну паніку на маркеті, яка відбувається саме у нас в п'ятницю, в суботу, для вас головні карти, в які будете інвестувати, це живі карти. Нагадаю, у нас матчі в Хіменеса, матч в Замбо. Замбо скільки? 158. Це дуже низько. З ким вони грають, хлопці? З ким грає Наполі? Барселона?
Ну, це низько. Я також цікаво мені, що ви думаєте на рахунок довжини ролику? Чи вам цікаво дивитися щось типу подкастів? Чи це дуже довго для вас? 158. Ого, і він не продається цілу годину? А чому? Та добре. Ну це дешево, ні? Чекайте, а чому це? А чому? Перепрошую, це дуже низько, це його історичний мінімум. Давай, грузися, Футбін. 158. А ну, а чому? А де, а чому? Він припав, ну, але 170 цілий день. Вони ж не грали. 173, 167, 161, 168. Рух карти від 158, 160 до 170 є стабільний. І тому перед матчем, я думаю, вони мають всі шанси. Дивіться, вони грають свій матч, нагадаю, це буде матч у нас коли? В середу? В середу вони приймають Барселону. Барселона в жахливому стані. Я думаю, цілком ймовірно, що Наполі може перемогти у першому матчі. І для тих людей, для тих фанатів, які вірять в те, що монетки заробляти можна і вірять в чудеса, ось це вам яскравий приклад того, як працює інвестиція в дешеві карти Ліги Чемпіонів, коли вони роблять сенсацію. Матео Гендузі 126 тисяч. І в Discord нашому я давав інвестицію в нього. Я давав інвестицію, це у нас було, здається, в понеділок я давав інвестицію в нього по 55 тисяч. І зараз він 126. Тобто інвестиція спрацювала шикарно, ті, хто притримали, ті, хто ризикнули, зараз получають максимально класний прибуток. Тому карти як Телія, як ці всі інші, я тримаю далі. Я їх не продаю. Меріно після поразки Сосьєдаду 2-0 від ПСЖ, ви бачите, перетворюється скоро в рейтинг. Беллі припіднявся, Хіменес летить. Тому кажу, якщо ви бачите якісь падіння маркету, звертайте увагу на Сулі, тому що в нього матч з ПСВ. Звертайте увагу на Замбо, в нього матч з Барселоною, звертайте на Педрі, якщо він падає, в нього матч з Наполі. Тому тут є карти, які насправді той самий Жезус, якщо він припаде, я думаю, теж має потенціал як інвестиція. Тому що, бачите, Крос працював. Крос був 2,8, перед матчем був 2,6, виграли 2,8, зараз 3,3. Тому якщо Жезус, умовно, в першому матчі, у них перший матч, нагадаю, проти... Стоп. Проти Порту. Якщо вони умовно перемагають Порту, то я думаю, може теж чуть підняти навіть до 3 мільйонів, залежно, з яким буде рідкісний. Так, я вам тут не включив, бачите, наскільки він буде рідкісний. Тому, придивіться. Доннарумма теж, якщо ми говоримо про нього, то він був на піці 90, я його продав по 90, він впав потім до 85 тисяч, зараз він 92. Я думаю, він продовжить свій ріст, тому хто не продав Доннарумму, тримайте далі. Тут, ну, пасивна інвестиція Для вас вона безпрограшна абсолютно. А всі інші карти, кажу, така от історія. Я думаю, можна докупити Де Алмейду 16750. Ну, типу, в неї може бути дуже багато апгрейдів. Умовно, якщо я бачу щось низько, я можу навіть як пасивну інвестицію докупити. Давайте ми глянемо, де Алмейда. Це вдовгу, вона історично низько, я так низько її ще не бачив. І в них матчі не швидко, потрібно ще чекати місяць майже до їхніх матчів. Але ви знаєте, хайп буде по чуть будуватися. Ого-го, це її багато по такій ціні. Ну, ви знаєте, ну, мені подобається така ціна, тому я можу трішки докупити. Як на мене, тут потенціал там навіть дійти до 90-го рейтингу в неї є, тому по чуть-чуть можна щось докупляти. Ось така от історія. Ще у нас що ми можемо обсудити з вами? Це у нас ситуація з рейтингом. Рейтинг дуже часто ea sports не піднімають в п'ятницю, в суботу, тому ми чекаємо падіння рейтингу в найближчі дні. Чи зараз рейтинг високо? Ні, рейтинг зараз доволі низько знаходиться, але немає якихось підстав до того, що він має рости. І кажу, бачите, різниця між Халандом і Де Брюйне, майже 10 тисяч різниці, тому чекаємо новини. Чекаємо новини ще в подальшому, тому не спішимо. Також ми з вами інвестували в Тео Ернандеса, золоту версію по 7 тисяч. Я ще говорив навіть по 8. Може бути непогана ціна закупівлі цієї карти, коли вже він навіть з паків вийшов, золота версія. І на дану хвилину у нас Тео Ернандес вже коштує 10 тисяч копійок. Я його продав, тому що кажу, хочу крутити інші карти, але для тих, хто брав його по 7 тисяч, умовно, ну, він росте, це дуже легкі гроші, дуже добре, що ми в нього заінвестували. Ось, тому, хлопці, така от історія. Надіюсь, ролик був для вас корисним. Він був дуже довгим, я знаю. Певно, втомились дивитися. Але кажу, мені цікаво зворотній зв'язок. Чи вам цікаво от такі довгі ролики? Тобто, чи вам, ну, чи старатися робити щось коротше і максимально стисло дати вам інформацію. На цьому в мене все. Чекаю від вас коментарів, лайків і підписок. До зустрічі!